Всім привіт, мої шановні друзі! Сьогодні я починаю практику із англійської мови. Урок з урока 11 по 15 урок. Якщо ви пропустили дві попередні практики і взагалі пропустили 15 уроків, тому прошу швиденько вчіть англійські слова, словосполучення, речення і так далі. Тому що якщо ви попали перший раз на це відео, його не дивіться, точніше вчіть попереднє відео, а потім дивіться і це відео. Тому, друзі, приступаємо. Урок 11. У нас будуть числа від 10 до 100. Числа від 10 до 100. Поїхали, друзі. 10. Як завжди, я буду... Давайте я збільшу шрифт. Як завжди, я буду зліва писати на український, справа на англійський. Так, 10. 10, 10. 20. 20. 30. 30. 40. 40. 40. 50. 50. 60. 60. 70. 70. 80. 80. 90. 90. І 100. 100. Давайте повторимо. 10, 10, 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100, 100. Поїхали далі, друзі. Урок 12. Урок 12, здається, у нас. Так, числа від 100 до 1000. Пишемо. 100. Хто пише, хто друкує і так далі. 100. 100.
100, 100, 200, 200, 200, 200, 300, 300, 300, 300, 400, 400, 400, 400, 500, 500, 500, 500, 600, 600, 600, 600. Уважно пишемо, друзі, і запам'ятовуємо. 700, 700. Я вам повторюю по кілька разів, а ви повторюєте про себе разів по 7, по 8, по 10, тому що чим краще ви запам'ятовуєте, тим для вас це буде краще в майбутньому, як воно пишеться слово і так далі. 700, 700, 800, 800, 800, 800, 900, 900, 900, 900. І 1000, 1000, 1000. Давайте повторимо, друзі. 100, 100, 200, 200, 300, 300, 400, 400, 500, 500, 600, 600, 700, 700, 800, 800, 900, 900, 1000, 1000. Друзі, поїхали далі. Урок 13. Урок 13 у нас. Що там у нас було? Числа від 1 тисячі до 10 тисяч. Пишемо. Це давайте я скопіюю. 1000, 1000. 1000, 1000. 2000. 2000. 2000. 2000. 3000. 3000. 3000. 3000. 4000.
4,000. 4000. 4,000. 5000. 5,000. 5000. 5,000. 6000. 6,000. 6000. 6,000. 7000. 7,000. 7000. 7,000. 8000. 8,000. 8000. 8,000. 9000. 9,000. 9000. 9,000. І 10 тисяч 10,000. 10 тисяч 10,000. Повторюємо. 1 тисяча 1,000. 2 тисячі 2,000. 3 тисячі 3,000. 4 тисячі 4,000. 5 тисяч 5,000. 6 тисяч 6,000. 7 тисяч 7,000. 8 тисяч 8,000. 9 тисяч 9,000. 10 тисяч 10,000. Тому, друзі, давайте ці три останні уроки повторюйте про себе. Ставте відео на паузу, повторюйте. І приступаємо далі, друзі. Урок 14. Урок 14 у нас це шкільне приладдя. Шкільне приладдя. Так. Шкільне приладдя. Тут я пропустив, в темі не писав, ну добре, ви і так знаєте. Тут напишу шкільне приладдя. Поїхали, друзі. Олівець. Олівець. Pencil. Олівець. Pencil. Точилка для олівців. Точилка для олівців. Pencil sharpener. Точилка для олівців. Pencil sharpener. Ручка. Pen. Ручка. Pen. Ножиці. Ножиці. Scissors. Ножиці. Scissors. Scissors. Книга.
Book. Книга. Book. Папір. Paper. Папір. Paper. Записник. Записник. Notebook. Записник. Notebook. Лінійка. Ruler. Лінійка. Ruler. Так, тут вибачаю, друзі. Лінійка. Ruler. Клей. Glue. Клей. Glue. Ластик. Ну, стирачка, тобто ластик. Eraser. Eraser. Контейнер для їжі. Контейнер для їжі. Тобто те, що ви берете в школу, наприклад. Контейнер, так називається, чи якусь там лоточок і так далі для їжі. Lunchbox. Контейнер для їжі. Lunchbox. Давайте повторюємо цей урок. Олівець. Pencil. Точилка для олівців. Pencil sharpener. Ручка. Pen. Ножиці. Scissors. Книга. Book. Папір. Paper. Записник. Notebook. Лінійка. Ruler. Ruler. Клей. Glue. Ластик. Eraser. Контейнер для їжі. Lunchbox. Поїхали далі, друзі. Урок 15. Останній з цієї практики урок. Класна кімната. Класна кімната. Так, друзі. Дошка. Дошка. Chalkboard. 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 Розуміли, дошка? Chalkboard. Отак вона читається. Chalkboard. Так, табель, письмовий стіл. Письмовий стіл. Desk. Desk. Табель успішності. Табель успішності. Report card. Табель успішності. Report card. Рівень класу. Рівень класу. Class level. Class level. Класна кімната.
Класна кімната. Classroom. Classroom. Учень. Учень. Student. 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 Так, поїхали далі, друзі. Прапор. Flag. Flag. Світло. Light. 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 Світло. Light. Мені потрібна ручка. Мені потрібна ручка. I need a pen. I need a pen. Мені треба знайти карту. Мені треба знайти карту. I need to find a map. I need to find a map. Я вам раджу одну сторону закривати, припустимо, англійські слова, і в голові про себе повторювати. А потім навпаки, закриваєте українські слова українські і переводите теж в голові з англійської на українську. Із української на англійську. І так поїхало всі слова потихеньку, поступово будете вивчати. Мені треба знайти карту. I need to find a map. Це його стіл. Це його стіл. Is this his desk? Is this his desk? Is this his desk? Це його стіл. Де ножиці? Де ножиці? Where are the scissors? Where are the scissors? Where are the scissors? Where are the scissors? Так, scissors. Де ножиці? Where are the scissors? Давайте пробіжимося ще раз. Останній урок цієї практики. Дошка. Chalkboard. Письмовий стіл. Desk. Табель успішності. Report card. Report card. Рівень класу. Class level. Класна кімната. Classroom. Учень. Student. Прапор. Flag. Світло. Light. Мені потрібна ручка. I need a pen. Мені треба знайти карту. I need to find a map. Це його стіл? Is this his desk? Де ножиці? Where are the scissors?
Ось так, друзі. От бачите, ми з вами вже пройшли 15 уроків, а це вже досить добре. Тому що з кожним уроком ми навчаємось, навчаємо, вивчаємо англійську мову, нам відкривається дорога все ширше і ширше. Тому, друзі, не лінуємося, пишемо це, друкуємо від руки все, щоб ви мали змогу писати правильні слова, тому що це дуже важливо. Тому, друзі, дякую всім за увагу. Учимо, чекайте всі мої відео, наступні уроки і так далі. Дякую, друзі, всім за увагу. До наступних відео. До наступних відеоуроків.